У холодних водах затоки Сан-Франциско височіє мовчазний свідок найтемніших сторінок американської історії. Це Алькатрас – острів-фортеця, що став найвідомішою та найстрашнішою федеральною в'язницею Сполучених Штатів. Його стіни зберігають історії відчаю, жорстокості та незламної волі до свободи. Ця скеля, оповита туманами та легендами, приваблює як дослідників минулого, так і тих, хто прагне розгадати таємниці людської психіки в екстремальних умовах. Ми зануримося у похмуру історію Алькатрасу, розкриваючи його роль у боротьбі з організованою злочинністю та його вплив на долі найвідоміших злочинців Америки. Історія Алькатрасу починається задовго до його тюремної слави. У тисяча вісімсот п'ятдесятих роках острів, названий іспанцями Ла Ісла де лос Алькатрасес, острів пеліканів, був перетворений на військову фортецю. Його стратегічне розташування робило його ідеальною оборонною позицією для захисту затоки Сан-Франциско. Під час громадянської війни Алькатрас служив військовим укріпленням, оснащеним потужними гарматами. Згодом через свою ізольованість та природну неприступність він почав використовуватися як військова в'язниця. Тут утримували військовополонених та солдатів, які порушили дисципліну. До початку двадцятого століття Алькатрас вже мав репутацію місця, звідки втекти практично неможливо. Холодні, бурхливі води та сильні течії затоки були природним бар'єром. Ця особливість острова привернула увагу федерального уряду, який шукав ідеальне місце для утримання найнебезпечніших злочинців. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, на піку Великої депресії та розгулу організованої злочинності, Міністерство юстиції США взяло Алькатрас під свій контроль. Метою було створити в'язницю для в'язниць – місце, куди відправляли б найзапекліших рецидивістів, лідерів банд та тих, хто постійно намагався втекти з інших установ. Алькатрас став символом безкомпромісної боротьби з криміналом. Його називали «скелею» або «островом диявола». Тут панував найсуворіший режим у всій федеральній тюремній системі, покликаний зламати волю навіть найстійкіших злочинців. Ув'язнені не мали жодних привілеїв, окрім базових потреб. Будь-які додаткові блага, такі як робота, відвідування бібліотеки чи листування, потрібно було заслужити бездоганною поведінкою. Це створювало атмосферу постійної напруги та відчаю. Життя в Алькатрасі було монотонним і жорстоким. День починався о шостій тридцять ранку з підйому та перевірки. Сніданок, обід та вечеря подавалися у їдальні, де панувала повна тиша.
Будь-яка розмова могла призвести до суворого покарання. Камери були маленькими, розміром приблизно один з половиною на два і сім метра, з ліжком, унітазом та невеликим умивальником. Вікна були загратовані, а з деяких відкривався вид на Сан-Франциско, що лише посилювало відчуття ізоляції та втраченої свободи. Охоронці Алькатрасу були ретельно відібрані та висококваліфіковані. Вони підтримували залізну дисципліну, не виявляючи жодних емоцій чи поблажливості. Їхня присутність була постійним нагадуванням про непереборну владу системи. Алькатрас став домом для деяких з найвідоміших злочинців Америки, чиї імена назавжди увійшли в історію криміналу. Їхнє перебування на скелі лише посилило містичний ореол навколо в'язниці. Одним з найвідоміших був Аль Капоне, легендарний гангстер з Чикаго. Він прибув на Алькатрас у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, вже будучи ослабленим сифілісом. Його перебування тут було відносно коротким, але воно зламало його дух. Капоне, який колись тримав у страху ціле місто, перетворився на тінь самого себе, граючи на банджо у тюремному оркестрі. Джордж Кулемет Келлі, відомий викрадач та бутлегер, також відбував покарання на Алькатрасі. Він був одним з перших ворогів суспільства, відправлених на острів. Келлі, відомий своєю жорстокістю, на скелі став зразковим в'язнем, працюючи у тюремній пральні. Роберт Страуд, відомий як Птахолов з Алькатрасу, провів більшу частину свого життя за ґратами. Хоча його прізвисько походить від його захоплення птахами в іншій в'язниці, на Алькатрасі йому було заборонено тримати будь-яких тварин. Він став відомим завдяки своїм книгам про хвороби птахів, написаним у камері. Історія Алькатрасу нерозривно пов'язана з численними, переважно невдалими, спробами втечі. За двадцять дев'ять років існування федеральної в'язниці тридцять шість ув'язнених здійснили чотирнадцять спроб втечі. Більшість з них були спіймані, застрелені або потонули в холодних водах затоки. Найкривавішою була битва за Алькатрас у травні тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Шестеро ув'язнених, очолювані Бернардом Коєм, спробували захопити зброю та втекти. Це призвело до дводенного протистояння з охоронцями та морською піхотою, в результаті якого загинули двоє охоронців та троє в'язнів. Найвідоміша спроба втечі сталася одинадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, коли Френк Моріс та брати Джон і Кларенс Енгліни зникли зі своїх камер. Вони прорили тунелі через вентиляційні шахти, використовуючи саморобні інструменти, і залишили в ліжках манекени з пап'є-маше, щоб імітувати свою присутність.
Їхня доля залишається однією з найбільших загадок в історії криміналу. Офіційно їх вважають загиблими в холодних водах затоки. Проте жодних тіл так і не було знайдено, що породило численні теорії та спекуляції про їхнє можливе виживання. Ця історія продовжує захоплювати уяву, надихаючи на фільми та книги. У березні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Алькатрас був остаточно закритий. Офіційною причиною були високі експлуатаційні витрати. Солона вода роз'їдала бетон, а ремонтні роботи були надзвичайно дорогими. Крім того, утримання в'язнів на острові коштувало значно дорожче, ніж у звичайних в'язницях. Проте існували й інші причини. Жорстокий режим Алькатрасу викликав критику з боку правозахисників. Крім того, ефективність такої ізоляції для перевиховання злочинців ставилася під сумнів. Скеля виконала свою місію, але її час минув. Після закриття острів деякий час був покинутий, а потім став об'єктом протестів корінних американців, які окупували його на дев'ятнадцять місяців, вимагаючи повернення земель. Цей епізод також є важливою частиною історії Алькатрасу, що відображає соціальні зміни в Америці. Сьогодні Алькатрас є частиною національного парку «Золоті ворота» і однією з найпопулярніших туристичних пам'яток Сан-Франциско. Мільйони відвідувачів щороку приїжджають сюди, щоб відчути похмуру атмосферу минулого. Острів В'язниця перетворився на музей, де можна пройтися коридорами, зазирнути в камери та почути історії колишніх ув'язнених та охоронців. Аудіогід, озвучений тими, хто жив і працював на скелі, робить досвід надзвичайно реалістичним та емоційним. Алькатрас залишається потужним нагадуванням про темні сторінки американської історії, про боротьбу між законом і злочинністю, про людську витривалість та прагнення до свободи. Це не просто стара в'язниця, а живий пам'ятник, що продовжує розповідати свої історії. Підпишись та постав лайк, а то ми можемо більше не побачимось.